Нарешті китайці зробили нормальний потужний міні-трактор. Я б сказав, що він навіть не міні, а вже повноцінний трактор. Скаут ТБ904С. Оснащений двигуном на 90 кінських сил та об'єм двигуна 4200 кубічних сантиметрів. Маркування двигуна UTUD 105T – це чотирьохтактний дизельний з безпосереднім упорскуванням двигун. Передня гума 9,5 на 24, задня 14,9 на 30. Передня колія 1200 на 1500, задня ідентична, кліренс 390 мм. Об'єм паливного баку 90 літрів, а максимальне навантаження на навісний механізм 1880 кг. Проте маса всього міні-трактора 3200 кг. Кабіна дуже добре оснащена і дуже комфортна для водія. У нас тут є камера заднього виду, трьохсекційний гідророзподільник, кондиціонер і також вентилятор. В парі з кондиціонером в салоні буде точно прохолодно. Муфта зчеплення у нас дводискова пелюсткова подвійної дії. З фішок у нас є підігрів повітря у впускному колекторі, блокування стартера педаллю зчеплення, також обладнаний компресор із ресивером.